Маємо у нас на сьогодні пристрій, планшет фірми Lenovo. Пристрій приїхав від клієнта поштою. Пробували дистанційно його зробити, розблокувати, але, на жаль, там були деякі технічні моменти, дистанційно не вдалося його розблокувати. Клієнт подумав, подумав, погодився, відправив поштою. І, і зараз в прямому ефірі ми його будемо розблоковувати. Скидаю тільки посилання в телеграм-групу. Так, посилання скинув. Як бачимо, пристрій заблокований по-справжньому, не фейк, не буде жодного монтажу, це прямий ефір. Питає в нас пароль, або можна ввести облікові дані, ну що їх, звичайно, також не знають. І також далі, як бачите, ми не можемо пройти, тому що немає опції пропустити, тільки далі з введенням пошти електронної та пароля. Тож, пристрій вимикаємо зараз. Спочатку підключаємо до, до комп'ютера. Запускаю процес розблокування з комп'ютера. Вже все налаштував, все підготовлено, провірено, коннект є. І зараз ми його швиденько розблокуємо, запакуємо і поїде назад клієнтові поштою. Так, процес запустили, вимикаємо пристрій, очікуємо приблизно тридцять секунд. Так, коннект пішов. Очікуємо завершення процесу. Все, нам показує, що пристрій успішно розблоковано. Тож, очікуємо запуску пристрою і перевіряємо, чи справді пристрій розблоковано, чи, чи ні. Так, пристрій запустився, кабель можна відключити, щоб він нам не...
Проходимо всі налаштування далі. Максимально, що можна, пропускаємо. І як бачимо, пристрій розблоковано, у нас вже доступні дві додаткові опції: створити обліковий запис або пропустити. Тож пропускаємо, доходимо до робочого столу, а далі вже клієнт собі особисто буде налаштовувати все, що потрібно. Дякуємо клієнту за довіру, за те, що не побоявся, ризикнув та відправив пристрій. Ну і він зможе отримати назад його повністю вже справним робочим. Як бачимо, вже є робочий стіл. Можна зайти спокійно в налаштування, без проблем робити, що нам потрібно. Lenovo Tab P одинадцять плюс. Якщо технічна модель, це J шістсот шістнадцять F. Тож дякую за увагу. В описі під відео, як зазвичай, буде, будуть мої контактні дані для зв'язку. Якщо комусь потрібно буде розпакувати подібний пристрій будь-якої іншої фірми, пишіть детальніше фірму, модель, а там зможемо узгодити, як можна це зробити дистанційно, онлайн, чи потрібно відправляти поштою. Тож, ефір завершуємо і до наступних прямих ефірів.